Ми довго живемо під санкціями і виробили певний імунітет. А тому, sorry. Це Пєсков. Пєсков прокоментував, я так розумію, від імені Путіна і всієї Російської Федерації, прокоментував погрози, заяви Трампа, що ми введемо санкції різні, потужні, різнобарвні, чудові, різнокольорові, і ось буде халепа. І Пєсков пояснив, ви можете, але ми вже адаптувались. Ми вже адаптувались. Ми маємо імунітет. Ну, таке слово. Імунітет. Всі знають, да, слово імунітет? Так ось, я тут хочу два аспекти розглянути. Два. Перший, який мені болить. А хто, хто народив, породив, виробив імунітет до санкцій у Російської Федерації? Хто ці люди? Хто це зробив? Ми? Ми ні. Ми ні. Ми не накладали санкцій. Ми просто обмежили, закрили там і так далі. Одразу. А хто ці люди? Хто? Це Європа. Це Європа. Європа, яка хизується, хизується вісімнадцятим пакетом санкцій. Скоро будуть трубити на весь світ про дев'ятнадцятий пакет санкцій. І нібито він буде знову нищівний, потужний, ну і так далі. Нанесе удар по російській економіці. А в результаті російська економіка адаптувалась, імунітет виробила. Знаєте, що таке імунітет? Як формується імунітет? Коли вам колять, а, ну, щеплення роблять проти якоїсь хвороби, то насправді вам вводять антитіла. Що таке антитіла, знаєте? Це та ж хвороба, але в певних допустимих дозах. Тобто вас заболівають, але в таких дозах, щоб організм міг це перебороти. І таких щеплень нам роблять там протягом життя багато. І ось Європа за оці три з половиною роки, а насправді більше, насправді за дванадцять років, зробила все, щоб Російська Федерація дозовано, поступово отримувала антитіла. Спочатку щось трішки в економічній сфері, потім в фінансовій сфері, потім в політичній сфері, потім в сфері закупівель, там, так далі, і так далі, і так далі. І вийшло так, що Російська Федерація за ці три з половиною роки, а насправді з дві тисячі чотирнадцятого року, Не просто адаптувалась, а виробила імунітет. Тобто хтось спеціально, спеціально прищеплював Російській Федерації оцей резилієнс або а, боротьбу, стійкість проти санкцій. Перший пакет, ми раділи, другий, третій, п'ятий, вісімнадцятий пакет вже. Але Російська Федерація навіть вже його не зажовує, вона просто його випльовує миттєво. Він навіть не заважає їй. Отакі санкції. А тепер момент номер два. А Трамп, от він теж намагається санкції ввести, а вони схожі на європейські. І ви знаєте, тут я був би обережним. І те, що Пєсков це прокоментував, говорить, що не все так однозначно. А не вся так однозначність полягає ось у чому. Справа в тому, що коли на тебе вводять пакети дуже такі дрібні, раз в три місяці, то ти починаєш звикати. Ти починаєш звикати, адаптуватись, ти розумієш, що нічого такого кардинального не буде. Чому не буде? Ну, а тому, що країни, які в тебе закуповують нафту і газ на мільярди доларів, вони не можуть тебе зруйнувати, бо вони з тобою побудували так званий баланс. Баланс світовий. Тобто вони будуть накладати санкції, але такі, щоб від цих санкцій не постраждали в першу чергу вони. Пам'ятаєте, колись Путін казав, і не один раз це в українських засобах масової інформації, ці інтерв'ю були, і він казав, що Європа робить собі санкціями гірше. І ми тоді ржали, ми тоді, ну не ми, я то усвідомлював, що відбувається. Я замислювався, чому він так говорить. А він і говорив, що вони роблять цими санкціями собі гірше. І от європейці теж почули Путіна. І ви знаєте, оці санкції, от коли дивишся, а що, власне, вони в ті санкції вкладають? Ти розумієш, що ці санкції, як мертвому припарка, нічого не впливають, ні на що не впливають і нічого не змінюються. Вони ніби є, а ніби їх і немає. І виявляється, що можна обійти ці санкції. Виявляється, що сама Європа ставила перед собою питання, а як же так відбувається, що санкції ми вводимо, але не завжди виконуємо. І такий скандал був. І тут Трамп. А що пропонує Трамп? А Трамп каже, перша санкція. Російська Федерація втрачає повністю ринок Європи. Втрачає. Немає ринку Європи.
Продавайте тепер кудись в інше місце енергоносіїв на двісті двадцять мільярдів доларів. Я вибачаюсь, але це великий ринок. Це багатий ринок. І Європейській е, і Російській Федерації буде доволі важко, буде доволі важко кудись продавати такі обсяги. Ви скажете, Китай є. Вибачте, ні один адекватний керівник держави, в тому числі Сі Цзіньпін, і в першу чергу Сі Цзіньпін, не посадить себе на голку газову і нафтову від Російської Федерації. Це небезпечно. Залежати від Російської Федерації, від нафти і газу небезпечно. Тому що Росія не тільки енергоносіями торгує, вона через цю трубу прокачує якусь свою ідеологію. Вона щось вимагає від країн, куди качає. І побудувати тільки економічні відносини неможливо, якщо ти стаєш повністю залежним. Тому і Індія, і Китай, і інші країни будуть качати з різних джерел. А тепер виникає питання, але ж все одно будуть качати. І ринок і Китаю, і Індії великий. Так, Індія, наприклад, вона, вона індиферентна, тобто, іншими словами, їм, їй байдуже до політичних нюансів. І я думаю, Російська Федерація чудово розуміє, що там в Індії всі її наративи ідеологічні потонуть, там вони нікому не цікаві. І Сполучені Штати Америки кажуть, ми на Індію накладемо санкції. Якщо ви будете купувати, ви будете платити. І весь торгівельний баланс обернеться проти вас. Ви отримуєте дешевші енергоносії від Російської Федерації, але щастя від того у вас не буде. Крім того, Індія зав'язана на світові ринки також. І на Тихоокеанський ринок, і на ринок Азії. Індія буде дуже гарно думати. Крім того, давайте не будемо забувати, що існують шляхи постачання, і їх можна прослідкувати. Тому Індія вразлива. І от тепер давайте поставимо перед собою питання. А якщо Трамп перекриє шляхи постачання, якщо Трамп закриє ринки постачання, це буде відрізнятись від санкцій Європи? Мені здається, так. Це суттєва відмінність від того, що ми бачили у вигляді санкцій до цього. А тепер виникає питання. А чому Трамп це робить? Це теж важливе питання. Чому Трамп це робить? Для чого воно йому? І відповідь дуже проста. Трамп зацікавлений.
І так, так, не потрібно сміятись, не потрібно е, в коментарях писати, що ти мелиш, що ти все, Трамп зацікавлений. Да, друзі мої, Трамп зацікавлений. От Європа була зацікавлена і є зацікавлена в дешевих енергоносіях. Тому й санкції не працювали. Тому що цікавості від Російської Федерації Європа мала більше, ніж цікавості від України. Тому нам допомагали значно менше, ніж Російській Федерації воювати проти нас. Грошима. Ніхто в цьому житті нічого не робить, якщо немає інтересу, в тому числі, у цієї людини. Ніхто нічого. Дуже мало людей, які роблять заради ідеї, тому що так потрібно, тому що так правильно, тому що це справедливість. От в міжнародній політиці так точно це не працює. Там потрібен інтерес. І Дональд Трамп його має. Цей інтерес полягає в тому, щоб продавати країнам свою нафту, свій газ і просувати силу тих країн, які підтримує, підтримують Сполучені Штати Америки. От і все. У Трампа є інтерес. І тому Трамп сьогодні наш союзник, справжній партнер, якого є свої інтереси. І з ним можна домовлятися, і з ним можна говорити. Європейський Союз, що б ми не говорили, ми не могли перебити зацікавленість Європейського Союзу в дешевих енергоносіях. Вибачте, але за ту ціну, за яку Європа купувала нафту і газ в Російській Федерації останні три з половиною роки, ви не знайдете ніде. Європа фактично кайфувала від тих цін, які були ці три з половиною роки. І тому в них немає ніякого стимулу руйнувати російську економіку, руйнувати російську владу, зупиняти війну. У них стимулів на це немає. А у Трампа є. Тому ми повинні з вами розуміти, що відбувається, підтримувати тих людей, які можуть щось зробити, і не підтримувати тих людей, які можуть щось зробити, але не будуть, тому що вони мають інші інтереси. Це не означає, що вони погані. Це не означає, що Європа наш ворог. Ні. Це означає тільки те, що у них є свої інтереси. У них є свої люди, у них є своя зима, у них є своє. І вони в першу чергу будуть захищати своє. Але ми повинні розуміти, де наш інтерес, де наша сторона.
Де наша зацікавленість? І чи дійсно це ті люди, які можуть нам допомогти і будуть це робити? Це дуже важливо. І будуть це робити. Європа не буде. Ми вже це побачили. Трамп є надія. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і пишіть ваші коментарі. Це дуже і дуже важливо.